Весільний бум за ґратами. В одній із запорізьких колоній сьогодні побралися одразу сім пар. Щасливих наречених за колючим дротом бачили наші кореспонденти.
Ты там на Цаканова? Да. Ну все нормально.
Доки наречені проходять контроль на К П П, женихи нервово переминаються з ноги на ногу в тісному тюремному коридорі, адже до останнього не знають, чи не передумала, бува, дама серця. Серце тьохкає. Тьохкає, тьохкає. Процедура реєстрації шлюба коротка, проте урочиста. Нема хіба що келихів із шампанським та звуків вальсу Мендельсона.
У нас нет технического сопровождения никакого. К сожалению, сами понимаете, место такое, ну.
Історія кохання тут у кожного своя. Хтось познайомився вже будучи за ґратами, а хтось іще раніше. Женихи жартують, вмовити наречену було важче, ніж підібрати весільний одяг.
Как тут можно готовиться? Нашел все, что надо, и все, и пошел. От меня тут многого не зависело.
За один день у дев'яносто дев'ятій виправній колонії побрались відразу сім пар. Такого весільного буму тут іще не було, каже керівництво, і навіть підготувала усім подарунки.
А подарок – это к трем, свид- к дню, к трем суткам длительного, длительного свидания еще администрация дает еще три дня э, побыть, то есть, ну, с семьей. То есть всего шесть суток.
Гучні застілля та весільні подорожі будуть уже потім, кажуть рідні молодят. Поки ж тут раді і кільком хвилинам побачення.
Все, мама.
Все, сынулечка.
Давай. Все, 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 все.
Давай, сынок.
Родные, дорогие, спасибо вам.
Счастья вам, счастья вам, мои хорошие.
Спасибо, что были.
Медовий тиждень проведуть ось у таких кімнатах.
Вот комната, все удобства, кухня, душевая кабинка. Ну, администрация старается для осужденных.
Усім сьогоднішнім женихам лишилось відбувати покарання щонайменше п'ять років, адже сидять тут за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Та молодих дружин це не лякає. Кажуть, чекатимуть.
Ну, я надеюсь, что исправится. <laughs> Уже пора.
Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал "Интер", Запорізька область.